Історія про те, як важливо не забувати свій дім. Письменниця зі Львівщини в Івано-Франківську презентувала книгу «Нуль цілих нуль десятих». Дебютна повість дівчини вже здобула визнання, перемогла у п'ятому всеукраїнському літературному конкурсі імені Григора Тютюнника та увійшла у перелік найкращих книжок, що видані дві тисячі двадцять першого в Україні. На написання книги Роксолана Жаркова витратила близько двох років.
Це історія героя, який родом з Луганська, тепер вже окупованого Луганська, який емігрує, який подорожує світом і потрапляє в екзотичну країну, в Азербайджан, який журналіст, який шукає себе там і десь здійснює свою мрію бути реалізованим. Водночас він відчуває потребу все ж таки повернутися до свого дому, адже в його домі війна. І що і як робити далі йому, власне, про це розповідає ця історія.